Понеділок, сімнадцяте березня, це новини коротко. Вітаю. Ворог продовжує тероризувати Нікопольщину. Окупанти гатили по Покровській, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Потрощені приватні будинки і господарські споруди. А в лікарнях Кривого Рогу залишаються четверо поранених після ракетного удару. Нагадаємо, росіяни вдарили по місту балістикою в ніч на суботу. Поцілили просто в густонаселений житловий район. Загалом постраждало чотирнадцять людей. Троє дітей поранені в Покровську на Донеччині. Ворог влучив просто в приватний будинок. Там були дівчата п'ятнадцяти і восьми років та дванадцятирічний хлопчик. Зараз вони отримують медичну допомогу. Раніше дітей вивезли до більш безпечного регіону, однак їхні батьки вирішили повернутися. Влада закликає дорослих не ризикувати життям своїх дітей. За крок до трагедії падіння балкона неабияк налякало жителів одного з районів Кам'янського. Аварійна бетонна конструкція рухнула просто на тротуар. Хто ж відповідає за старезні балкони? Наші журналісти дізнавались. Унікальна геологічна пам'ятка, один з найдавніших вулканів планети, виявляється, знаходиться неподалік Дніпра. Це частина українського кристалічного щита, який вкрай багатий на корисні копалини. Уран, золото, платина та рідкісноземельні метали, які так цікавлять президента С Ш А. Чи є вони у нас в області? Наші журналісти поспілкувалися з експертом-геологом. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.